Привіт, танкісти, з вами ПРИБУЛЕЦЬ Максимус, і сьогодні в нас топ 5 імп, котрі варто качати в оновленні 10.3. Обов'язково став вподобайку та підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ну а ми поїхали. І на п'ятому місці в нас ВК-7201. Середня разова шкода знижена до 600, 500 та 900. Ну, на жаль, це мінус, звісно. Кількість очків міцності зменшується на 150 одиниць, це теж мінус. Час перезаряджання на 24 секунди зменшується, це дуже великий плюс. Та на 0,4 зменшується час зведення, це теж дуже великий плюс. Також додається обладнання покращена підвіска, що дає змогу рухатись швидше, це великий плюс. Також посилено бронювання щок башти та округлих частин корпусу під баштою. Це теж великий плюс, що дає змогу танкувати на цьому танку більше. Тобто вас будуть менше пробивати, ось така от фігня. Тобто ж ВК апається, тому варто її качати, вона дуже непогано буде гратися. Рекомендую до прокачечки. Ну, а ми поїхали далі. І четверте місце в нас це І7. Максимальна швидкість, на жаль, вперед зменшується на 3 км. Та бронепробиття для ББшок зменшується на 5 мм, але збільшується на 17 мм для підкалібрів. Це непогано. Додається спорядження вольфрамові сердечники, це дуже великий плюс. І міцність стає 2550, тобто сердечником можна видавати дві тички дуже непоганих, ну 1000 з двох тичок точно можна буде видати. Це дуже великий плюс, тому рекомендується до прокачечки, непоганий тяжик. Ну, а ми поїхали далі. І третє місце в нас це Е50М. Базовим снарядом стає підкалібр. Швидкість польоту снарядів зменшується, це мінус, звісно. Тому прийдеться грати більш на меншій дистанції, на першій лінії. Але для цього спеціально покращується бронювання лба башти, ВЛД, бортів башти та корпусу. Це дуже непогано, тому в нього буде більше броні, він буде більше танкувати. Рекомендується до прокачечки, дуже непогана СТшка буде. Ну, а ми поїхали далі. І на другому місці у нас Леопард 1. Огляд збільшено до 270 метрів, це дуже непогано, можна підсвічувати супротивників. Час перезаряджання зменшується на 0,29 секунд. Це дуже непогано, це ДПМ буде 4000 плюс в нього. Дуже ДПМний танчик, але рекомендую до прокачки тільки досвідченим бійцям, тому що він дуже сильно ловить фугаси та всі снаряди, в принципі, ловить. Тому якщо у вас там мінімум 50% та 5000 боїв, то можна, в принципі, його качати. І, в принципі, непогано. Але тут КВН вниз зменшується на 1 градус, це, звісно, мінус, але відчуватись воно не буде не дуже сильно. Тому, в принципі, відігруватись буде непогано за счет того, що ДПМ великий, танчик буде непогано гратись. Ну, а ми поїхали далі. І перше місце в нас це як Panzer Е100, наша улюблена яга. І що ж з нею зроблять? Трохи зменшено огляд та швидкість польоту снарядів. Це, звісно, не дуже добре. Час перезаряджання збільшується на 0,79 секунд, це теж не дуже добре, тож КД буде довше. Але покращене проходження по ґрунтах та швидкість повороту корпусу — це дуже непогано. І також саме головний ап цієї машинки — це спорядження вольфрамові сердечники. З цими сердечниками можна буде видавати дуже смачні такі тички, ББшками по 1000. Це буде дуже люто, я навіть не знаю, що тепер робити в рандомі проти яги, котра з сердечником тобі ляскає. Це буде дуже жорстко, тому його можна качати всі. І буде доставляти вам дуже багато цікавих емоцій. Я так думаю, що це буде саме такий сильний танк, сильніше бабахи. Ось така от ситуація у нас. Всім дякую, хто дивився, з вами був Максимус. До нових зустрічей!